Знайомтесь, це Максим. Весь свій час він витрачав на те, щоб бути у курсі новин і дізнаватись їх найпершим.
Макс, ты как зомби. Да я во время секса боюсь закрыть глаза, чтобы ты не ткнулся в телефон. Вот скажи, что ты хочешь там найти такого важного?
У мене робота така, що все важливо. Будь-яка новина так чи інакше впливає на моє життя.
Посмотрела бы я на тебя, если бы действительно будь-яка новина впливала на твоє життя.
Але тепер він відчув це по-справжньому.
Усі новини, які я дізнаюся, одразу справджуються.
Ану, дихни. Наче не бухав.
Спочатку мене обхезили голуби. Далі я їхав у тролейбусі, набитому циганами.
А я дивився в інтернеті, що від геморою рятує огірок в дупі.
Новини можуть зруйнувати ваше життя.
Тепер ти мені віриш?
Інфоголік. Дивіться в кіно з 2 березня.